Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Анна Атаманова. Аня, вітаю.
Вітаю.
Ми говорили про замах на президента Зеленського, і от дійсно передбачення збулося. Причому попереджали ви і ще багато майстрів. Як ви вважаєте, ось ця, ось це угрупування, чи воно повністю все схоплено, чи частково вони залягли на дно?
Ну, це не перший раз, так як я продивлялася і казала, що буде серйозний замах десь півтора місяці назад, я е, так згадую. Хто слідкує, той пам'ятає, що дійсно ми попереджали, але особисто я, я знаю, що ще багато майстрів а, постійно ставлять захист на нашого президента. Тому і відбиває. Поруч буде відбивати, і все буде гаразд з нашим президентом. Так, дійсно, замах ще буде неодноразово плануватися. Особисто президенту потрібно не довіряти майже нікому, перевіряти постійно, змінювати людей і звертати особливо на увагу на свій круг спілкування особистий.
Багато майстрів бачать, що зрадницею є жінка. Як ви це бачите? Що десь в оточенні президента є жінка, яка зливає інформацію?
Ні, я бачу, що це група чоловіків. Ну, звісно, там тут складно сказати, тому що при спілкуванні можна передавати якусь інформацію або підслуховувати таємно інформацію і передавати. Але насправді організатором цього замаха, даного, останнього, були чоловіки.
Угу. А, пані Анна, давайте поговоримо про тактику ворога зараз. Відбулося побєдобєсія. Бачили ви цю коронацію? Путін живий чи це був не Путін? От що ви скажете?
Я Анна Атаманова, і я відповідаю за свої слова, і мої прогнози постійно підтверджуються і збуваються. І те, що я бачу, я завжди не боюся говорити. Чи даний на, дан, на даний момент Путін... Дивіться, там частково був і Путін, і не Путін на зйомках, але він дійсний Путін, ще живий, ще поки живий.
Угу. А який його стан здоров'я зараз?
Я бачу, що рік назад було набагато гірше. Зараз якісь діючі ліки допомогли йому трошки окрепнути.
Не дуже. Він постійно підліковується, не дуже. І ще в нього буде десь через місяців п'ять а, такий період, що він буде як на межі життя і смерті.
Угу. Зараз Путін розраховує на підтримку своїх партнерів, особливо на Китай. Чи буде Китай і надалі допомагати Росії так, як на це розраховує Путін?
Дивіться, це знову ж таки моє попередження, моє бачення. Я знала, що Китай, але Китай буде сам за себе грати, однозначно. І велику користь він візьме із Росії. Тут для Китая плюс в тому, що диктатура має перевагу і лідером світу хоче стати президент Китаю.
Угу.
От мені підказують, що бій темних і світлих тут двояко Азія проти Європи. І зараз набирає обертів Іран. Іран готується до якогось удару і включатися в війну пізніше буде Іран.
Угу. До удару по кому?
Жіночого роду країна. Планується замах з Європи, жіночого роду країна.
Тобто Іран готовий вдарити по Європі?
Тут ще вони якби домовляються. Росія безпосередньо не повинна зробити перший замах. Можливо, Іран.
Угу. Україна наздогнала Росію за виробництвом дронів «Камікадзе». Про це, про це заявив директор Укроборонпрому. Чи дійсно ми вже вийшли на такий рівень, що ми можемо виробляти достатню кількість дронів?
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого? Гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь!
Я бачу, що в деяких країнах активно виготовляються дрони, профінансовані організації, які будуть нам надсилати зібрані дрони.
Тобто в нас Укроборонпром зараз пашить по повній.
Так.
Чи вийшли ми на військові рейки, на ті, які мали вийти зараз за обсягами виробництва, чи нам ще є до чого допрацювати?
Ще ні. Дуже якісь цікаві такі у нас технології, говоряться, з світлом пов'язано. І я бачу, що інтернетну лінію, оцю важливу, хочуть захопити як пірати, контрольор, шантажувати Європу потім. Світло, надання світла має Має якби взяти на себе в якійсь частині України світло. Отут важливий момент.
Угу. Е, ще дуже важливе питання. Е, зараз продовжили нам мобілізацію на дев'яносто днів, е, продовжили військ, е, дію е, воєнного стану і мобілізації на дев'яносто днів. Е, якими будуть ці дев'яносто днів для України? Чи є е, хоч якийсь шанс, що бойові дії протягом цих дев'яноста днів стануть набагато меншими?
Ну, так як ми і казали, що за кордону будуть намагатися хоча б невеликий відсоток повернути чоловіків, і зараз усіляко будуть активно старатися мобілізувати. Ні, я бачу, що Росія хоче скористатися цим моментом, коли ще особливо допомога не надійшла. І знову ж таки, військові будуть допомагати з інших країн. Про це ми також казали.
Угу.
Не без цього, і хочуть встигнути в найшвидший час якомога більше окупувати території, просунутись вперед. Росіяни, на жаль. Будемо стримувати, будемо тримати. Головне, щоб нам більше надали захисної системи П П О, щоб ми могли захищати. Особливо хвилює Харків, Сумщина і Херсонщина, Харківщина.
За ці дев'яносто днів ми зможемо повернути якісь свої території, чи є в нас шанси?
Я бачу, що тут все дуже сплановано, ніби як гра в шахи, і як тільки ми будемо активніше просуватись вперед, будуть розгортатися події в Ізраїлі, якби заважати Америці допомагати Україні. І навіть є ще план ще е, зробити якийсь або замах, або попередження е, невеличкій країні жіночого роду із Європи, щоб розсіяти допомогу і відволікати Америку від значної допомоги для України.
Угу.
І не тільки.
Чи може бути таке, що Америка е, і Європа об'єднаються і е, притягнуть до відповідальності Росію за те, що будуть удари по Європі? І ці удари, вони будуть якого характеру? Тобто це будуть теракти, це будуть цілеспрямовані е, якісь удари, що туди прилетять ракети?
Ні, я бачу, що їхні дії будуть повільними, Як і надалі, поступовими. Допомога також буде надходити поступово і розтягувати війну якнайдовше на території України. Такий план. Росія активно буде домовлятися з країнами-союзниками. Китай все частіше буде в новинах. Турція, от за Турцію я казала, що буде там відбуватись катаклізми.
Угу.
І все частіше ми будемо чути, що в Росії, на території Росії пожари, сніг, про це ми також казали, ще будуть лютувати природні стихії по всьому світу, і це буде відволікати від воєнних активних дій з боку європейців. Тому що сколихати світ будуть катаклізми дуже часто. В Китаї ще буде пожари, в Європі і віруси активуються.
Угу. Давайте подивимося з вами на картах саміт НАТО. Він відбудеться в Вашингтоні одинадцятого липня. Чого чекати Україні від цього саміту?
Оговорюється ще посилення санкції. Так, чекати. Будуть і розчарування, якась буде нова трансформація, новий план воєнних узгоджень,
Угу.
щоб Україна витримала. І пропонувати, звісно, будуть п'ять областей або чотири, все ж таки, будуть розбирати оцю, цей план, чи згодиться Україна на, на деякий час, як залишити ту територію під Росію.
Угу. Е, чи буде ще якийсь інший варіант?
Пригальмувати. Росія, як в кільце намагатися буде звужувати все ближче, наступати. Більше будуть як тиснути частину території тимчасово залишити.
Так, будуть нові якісь пропозиції, плани. Воєнний союз новий, трошки новий
Угу.
утворювати.
Пані Анно, одинадцятого липня лише збирається НАТО, але перед цим вже дуже багато заяв від європейських лідерів стосовно ядерного навчання на кордонах України і Білорусі. Чому Лукашенко зараз вирішив доєднатися до навчань? Чи є загроза, вони ж піднімають там різну техніку військову, чи є загроза обстрілів зараз території Білорусі? Я не говорю за ядерну зброю, хоча варто роздивитися обидва варіанти.
Як тільки відкрито війська НАТО вступають на територію України допомагати, то у Росії є також план об'єднання і Білорусія, Іран, Корея, Китай поки що ні. Готові також вступати в активну фазу війни, більш активно.
Угу.
До речі, ми казали, що в Україні третього, п'ятого і восьмого, в ніч на восьме, будуть активні посилені обстріли. І дивіться, тим самим, як вони себе проявили в пасхальні свята, це підтверджує, що це ними керують дійсно темні сили, темні енергії.
Угу. Питання після восьмого і до дванадцятого, чи є загроза масованих ударів, якою буде ситуація з нашою критичною інфраструктурою?
Так як я і казала, що я бачу багато картинок. До речі, ми казали, шкільна установа, школа. І мені трапилось буквально вчора на очі новини, що школу на, Харщ... на Харківщині, здається, обстріляли.
Угу.
Я бачу ще дитячі жертви. Будуть частного типу будинків, багато буде зруйновано, обстріляно, і житлові будинки, обстріли посиляться, на жаль.
Пані Анно, скажіть, будь ласка, на ці найближчі дні, яка область найважча і що чекати нашій критичній інфраструктурі?
Сумщина.
Угу.
Харківщина, Одещина. Біля води портові місця обстрілювати будуть дуже активно. Херсонщина, Запоріжжя. Знову в мене з'являється як присмак, витік
Хімія.
радіації, хімії. Дитячі жертви, підлітки. Ми казали, що підліток, дівчинка поранена, я бачу ще, на жаль.
Угу.
Дуже обережно, частного типу будинки, чоловічі жертви, великі, великі втрати будуть на війні, особливо Херсонщина. Обережно.
А, пані Анна, а скажіть, будь ласка, зараз а, в Україні дуже важка ситуація на полі бою, і багато глядачів Запоріжжя питають, чи е, витримає Гуляйполе, чи стримують вони оборону?
На який час дивитись? На тиждень?
Е, давайте на тиждень, до кінця травня можемо подивитися.
Дуже складно, але маємо поки що втриматись. Дуже складно. Туди потрібно активну допомогу надсилати. Там дійсно дуже складно, дуже багато поранених буде.
Чи є загроза для Донецької області, Покровськ?
Петрівці. Петрівці. Іде мені інформація, що як Петрівці загроза.
Ну, давайте я подивлюся, Петрівці, щось таке знайоме.
От як Петрівці мені підказують.
Ви знаєте, новин багато.
Будуть виїжджати люди, які можуть виїхати. Петрівці, я бачу обстріли, руйнування. Дуже багато шахедів.
Петрівці чи старі Петрівці?
Не знаю, просто йде Петрівці. Донеччина, Донецький напрямок. От туди будуть підсилювати зброю, ще більше додати з російського боку.
Угу. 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 Там важкі бої зараз ідуть.
Дуже багато хімії, і там, здається, ми трошки можемо відступити.
Угу.
Світлом проблеми будуть, більше проблем.
Угу.
Взагалі, от я знову бачу повністю червону мапу України, і от нема-нема, а потім на західну може бути Як загострення дійсно буде дуже активна хвиля буде наступу.
Угу. Критична інфраструктура на Вінниччині зруйнована Ладижинська ТЕЦ, наскільки відомо. І так, дивіться, шостого травня росіяни вбили одного жителя Донеччини у Петрівці, ще чотири людини в області за добу дістали поранення. Це офіційний допис у телеграмі начальника Донецької О В А Вадима Філашкіна. Таке питання, от критична інфраструктура зараз, вона буде і надалі обстрілюватися, і чи зможемо ми її відновити? Яка доля тої втраченої інфраструктури?
Так, буде обстрілюватись, причому сильними авіабомбами, ракетами.
Угу. По всій Україні чи територіально?
Дійсно, їх буде більше, десь вони їх закупили, заготовили. По всій Україні будуть стріляти, особливо біля води. Одеса. Зараз потрібно обережно в Одесі, Одещині, Сумщина сильно буде страждати, тому що там дуже багато буде хімії використано.
Угу.
Хімічна зброя.
Угу.
Дніпро під загрозою. Київ обстрілювати будуть частіше, сильніше, але будемо відбивати, старатися. Хоча при відбиванні, можливо, так, саме по, по енергетичній структурі і будуть активно дуже цілитись.
Е, пані Анна, е, зараз е, в Україні є дуже багато гідроспоруд на річках. Давайте ми проглянемо гідроспоруди на річці Дніпро, гідроспоруди на річці Південний Буг, гідроспоруди на річці Дністер.
Так, десь будуть обстрілювати Дніпро, мені здається, ще раз будуть пробувати.
Угу.
Дніпро.
А Південний Буг, а Дністер, а Десна.
Так чітко не бачу. Не бачу поки що. Знову, можливо, це місце я просто бачу картинками, де багато зелені і є шкільний якийсь або училище, або... Я так картинкою бачу надпис невеличкими буквами. Точно не можу сказати, не бачу. Біля дороги, біля мосту планується також удар сильний, небезпечно, в, біля мосту. Це, можливо, навіть Київ.
А там є залізничне сполучення поруч, щось таке? Чи може лікарня якась?
Ні, не бачу. Це більш як центр мені йде. Потім дуже багато бачу спроб проникнути з вибухівками, теракти робити. Все ще це і залишається. До речі, я відчуваю, що дуже багато з влади людей е, якось дивляться ваш канал і дослухаються. І все більше буде розміщатись поліцейських, патрульних, саме Київ захищати. Це дуже правильно.
Угу.
Буде в новинах, що перехопили певну кількість зброї або вибухівки. Спроба теракту, замах. Центральна, це центр, в центрі споруда. Біля, біля офісна якась бібліотеки, щось таке.
Чи зможуть їх упіймати?
Середа, п'ятниця. Такі дні. Будуть перехоплювати. Активно дуже поліцейські будуть навіть не повідомляти про це, але дуже багато затримано.
Угу.
Вибухівки в авто, причому в авто, і я от бачу, що спроби будуть в військових машинах перевозити.
Угу.
Така схожа, як на, на джип, велика машина.
Ну і на завершення, незважаючи на ці важкі події і війну, а, чи будуть гарні новини для наших українців? Чи буде щось, що стане нашим натхненням, що нас розбудить знову надію?
Е, так, якісь будуть непогані новини, щось нам будуть обіцяти, е, хоча дуже буде складно. Дуже складно. Якісь новини пов'язані або з серпневим місяцем, або після. Ми будемо розуміти, що мають бути покращення або навіть допомога.
Угу. Ну, і я хочу, знаєте, за що запитатися? А, наші дівчата війдуть в п'ятірку найкращих на Євробаченні? Чи зможе Україна війти в п'ятірку або навіть в трійку? Так би хотілося, наші дівчата такі молодці. Чи є в них шанси? А ви, шановні глядачі, якщо дивитеся цей випуск, голосуйте, будь ласка, за наших україночок для того, щоб підтримати їх.
Ну, можливо, три, третє, четверте місце. Поки що так.
Угу.
Третє більше, як трійку.
Дайте Боже. А давайте перевіримо і вашу інтуїцію, шановні глядачі. Напишіть, як ви вважаєте, чи війде Україна в трійку лідерів? І напишіть, як ви вважаєте, хто може бути переможцем Євробачення, яка країна може перемогти. От і перевірите потім свою інтуїцію. Дякую, пані Анна, за те, що ви сьогодні були з нами в ефірі.
Дякую.
Пару хвилиночок, що це у вас за гарна така картина?
Це я намалювала і зробила сильний, дуже потужний захист на пасхальні свята. І цю картину я присвячую захисту Україні, військовим. І, звісно, після продажу всі кошти підуть на допомогу З С У.
Де буде проходити аукціон?
Ну, поки що такого в, в планах немає. Якщо люди зателефонують, запропонують купити, то, звісно, за найкращу ціну буде продано і відправлено військовим на допомогу, тому що їм вона дуже-дуже вкрай потрібна.
Творимо добро разом. Хочете ресурсну картину від самої Анни Атаманової, не шкодуйте коштів на З С У. Номер телефону є в описі до цього відео. Будь ласка, телефонуйте. Анна залюбки продає свою картину, ресурсну картину, захисну, обережну, для того, щоб підтримати військових. От така от благодійна, дуже цікава ідея. Давайте підтримаємо майстриню. Анечка, дуже вам дякую. На все добре, до нових зустрічей.
Дякую вам.